Угу. Так, бачу, бачу, що я вже підключений до Фейсбуку, тому будемо починати наш з вами прямий ефір. Ми робимо серію прямих ефірів, де я розповідаю про теорії щодо опрацювання травми, психологічної травми, як працювати з психологічною травмою. Учора ми з вами казали про те, що таке травма, визначення травми, і ми дізналися, так, що травма – це вплив в дуже сильно концентрованому, концентрованому вигляді, да? Наприклад, гарячий чай і дуже сильно гарячий чай, що ошпарює, да? Тут занадто е, сильний, або гарна музика, приємна музика і дуже голосна, дуже гучна музика. Да? Все це ознаки травми, да? Коли вплив настільки сильний, що моя здатність, моя толерантність витримувати цей вплив, її недостатньо, і тоді починається таке руйнування, да? Ну, психологічне, фізичне руйнування. І ми також визначили, що травма, вона розділяє людину на до та після, да? Яким я був до, який я є після, яке моє життя було до цієї події, яке моє життя після цієї події. Оце це є ознаки травми. І ми також з вами поговорили про позитивну психотерапію, дуже класний метод, дуже ефективний метод, який допомагає долати травму. А сьогодні ми поговоримо про ще декілька теорій, да, щодо травми. І дуже сподіваюся, що ці теорії вам також стануть у пригоді. Якщо ви їх знаєте, дайте мені знати, чи ви їх використовуєте в своїх практиці, практиках, чи може ще є якісь теорії, що ви використовуєте, а я їх тут не згадую. І не забувайте, що з понеділка починається п'ять занять у нас буде, да, п'ять понеділків, де ми будемо вивчати техніки роботи з травматичним досвідом. Я навчу вас, як працювати з цими внутрішніми картинками, внутрішнім кінофільмом, да, що застрягає в свідомості, і людині дуже важко позбавитися цих картинок, цих жахів, да, з цього жахіття, що застрягло у свідомості. І ось ці техніки якраз допомагають цей жах, да, фільм жахів всередині опрацювати і звільнитися від нього.
Тому запрошую, посилання на це я вам дам в коментарях до цього відеоефіру, а зараз ми вже будемо продовжувати. Отже, отже, сьогодні я вам хочу розповісти, трошечки вчора я не договорив про це, а сьогодні хочу розказати про це, про діагностику. Да? І це не просто діагностика, це також така форма м- дослідження, да, травматичного досвіду. Вчора я вам казав, що якщо людина фізично може розповідати іншій людині про те, що сталося, вголос, так, то це може означати, що людина на п'ятдесят відсотків, свідомість людини на п'ятдесят відсотків травму опрацювала. Так? Бо найважчі травми – це ті травми, про які ми навіть вголос не можемо сказати. Так? Нам настільки страшно зустрітися з травмою знову, що ми навіть уникаємо розмов про це. Да? Ми не можемо навіть вимовити про те, що сталося. Да? І для того є також алгоритми, що робити, як робити, да? Як можна опрацьовувати такі травми без розповіді, розповідей про неї. Я це буду давати на своїх ну, мастер-класах, а саме впродовж цих п'ять технік. Але якщо людина може розмовляти, да, чим більше вона про це розмовляє, чим більше вона може детальніше розмовляти, це також може свідчити про те, що людина більше і більше опрацьовує її всередині, і м, травматичний дос, е, досвід зменшується або вплив. І коли ми працюємо з а, опрацюванням травми, треба, я завжди зазначаю, і вам також рекомендую, ось занотуйте собі, друзі, занотуйте, запам'ятайте. Інколи люди, вони виказують, говорять про такі страхи, а я не хочу забувати те, що зі мною сталося. Я не хочу, щоб травма зникала, да? І м, так начебто вони не хочуть забувати про те, що сталося, і навіть якась така вторинна, такий супротив, да? От я зараз буду з вами працювати, от ви зараз щось зі мною зробите, і я забуду про травму. Да? Деякі люди, вони кажуть, а я хочу забути, да? Дві категорії, да? Одні кажуть, я хочу забути, я хочу, щоб я відчував, як начебто цього не відбулося зі мною, да? Зітрить з моєї свідомості усі ці образи, усі ці картинки, усі ці жахи, зітрить. А інші кажуть, а я не хочу це забувати, да? Бо якщо я це забуду, а якщо раптом це знову станеться. Да? Якщо я не помічу, ось, наприклад, людина, у мене була жінка, вона побачила чоловіка а, в ліжку з іншою жінкою, да? І вона, ми довго працювали, вона йому вибачила, але вона не може позбавитися оцього, цієї картинки. І вона не хоч, не хоче навіть позбавлятися цієї картинки, бо вона каже, а якщо він знову мене буде зраджувати, а я це не помічу, тих ознак, тому я не хочу про це забувати. Да? І така дилема. Да? А інші люди кажуть навпаки, я хочу повністю сто відсотків забути. Отже, отже, якщо ви будете з таким стикатися, ми не можемо змусити забути на сто відсотків, да? Тому що це, якщо це станеться, да, отакі амнез, амнезі, амнезія відбудеться, то це не дуже гарно, як ви знаєте, це не дуже гарний, гарна ознака. Це те каже про те, що людина витиснила, да, у несвідоме оцю травму. А ми знаємо, що усі речі, що витис, виштовхання, да, витіснення таке е, у несвідоме, воно нікуди не дівається, да? Воно все одно буде фоніти, воно все одно буде присутнє там десь в тіні, і воно все одно буде давати про себе знати і буде створювати ці проблеми. Нам це не потрібно. Да? І ми про це маємо е, з людиною поговорити і пояснити, про що це. А і ми також люди, е, маємо зняти оці страхи. А якщо я раптом після роботи з вами забуду про усе це, да, е, і потім е, щось подібне трапиться, я не помічу. Ми маємо і ці страхи опрацювати. І в першому, і в другому випадку ми маємо донести до людини наступну ідею. Ми робимо з оціми спогадами, з оціми думками, з оціми картинками, оцим кінофільмом, да, ми переводимо о, о, цей матеріал із гарячих, да, із гарячої пам'яті до холодної пам'яті. Тобто наше завдання в роботі з клієнтом перевести ці картинки, цей жах із гарячої пам'яті. Да, є така гаряча пам'ять та холодна пам'ять. Що таке гаряча пам'ять? Да? Це коли я про це згадую, це мене дуже сильно чіпляє, да? І це впливає на мене, да? Дуже сильно впливає негативно. Наприклад, я щось уникаю, я, або я якось агресивно реагую, да, на чоловіків, да, бо вони є загроза. Да. Жінки після зґвалтування може або уникати чоловіків, або якось агресивно на них, на них реагувати. Тобто у неї це м, Є в її цей випадок все досі в її гарячої пам'яті. Да? Тобто наше завдання перевести те, що сталося, із гарячої в холодну пам'ять. Що це таке холодна пам'ять? Так, це сталося, так, це відбулося зі мною, але це вже в минулому. Я використовую це як досвід, тобто я розумію, да, що це так може бути безпечно, але це не впливає на мене і не пошкоджує моє життя. Я вам приведу особ-, особистий приклад. Особистий приклад. А, колись давно в мене стався дуже сильний травматичний випадок. А, я їхав поїздом, я вийшов на зупинці і питаю у провідника, скільки буде стояти поїзд. І вона сказала, поїзд буде стояти півгодини. А поряд була кафешка, де я міг купити щось собі попити, кефірчик, булочку. І ось я йду до магазину, там невеличка черга, я купую собі, собі кефір, да, я купую собі цю булку і бачу, коли повертаюся, що мій поїзд рухається. Ну я ж з переляку, да, бо там всі документи, там все. Я на невідомій станції, ось я бігу за цим поїздом, я пригаю на, на там, ступеньку, держуся, а подножка, подножка, та, вона вже зачинена. І ось поїзд набирає, набирає рух, да, і все більше, більше, більше цей провідник стоїть наді мною. Я кажу, дай руку, вона не дає, кажу, а, зупини поїзд, вона не зупиняє, нажмі стоп-кран. І я розумію, що якщо я далі буду триматися, я можу, я не втримаюсь, да? І ось я вирішую пригати, да, спригувати. Я пригаю з поїзда, і там та щебенка, да, я качусь по щебенке вот так вот, как в американском боевике, перед глазами эти колеса поезда. Це було дуже жахливо, дуже жахливо. Хтось все ж таки нажав стоп-кран, поїзд зупинився. Е- і, звісно, я встав. Це був шок, я не розумів, де я, що відбувається. Е- кров весь в крові, бо був пошкоджений. Тоді, коли я катился, да, перед колесами, думал, так, лишь бы не попасть под колеса. В общем, это был ужас. Да? Но как сейчас вы видите, ну, как, как вы думаете, что было после этого? Ну, понятное дело, что шок, да, но потом я боялся поездов. То есть настолько сильна, настільки сильна фобічна реакція, що я дуже сильно боявся поїздів, потягів, боявся їхати на потягу і навіть згадувати, навіть розмовляти, думати, казати про це вголос, це було щось дуже важке для мене. Але завдяки технікам, да, я дуже сильно працював над собою, зі своїми психологами, сам над собою працював. І ось оті техніки, що я буду давати в понеділок, допомогли мені опрацювати цей травматичний досвід. І настільки от гарно опрацювати, що я зараз можу вам про це вголос розповідати в прямому ефірі. Чи це означає, що я не боюся поїздів? Я не маю такого страху, да, перед потягами, да, щоб це, цей страх заважав мені рухатися. Да? Але зараз, але зараз я розумію, якщо мені провідник або провідниця каже, що потяг буде стояти п'ять хвилин, я краще перевірю, краще перевірю і краще далеко не буду відходити від потягу. Тобто, тобто, що це, що е, сталося? Я перевів цей е, досвід із гарячої пам'яті в холодну. Да? Тобто цей досвід був, це відбулося зі мною, але це не має такого негативного, деструктивного впливу, це не блокує мою здатність подорожувати е, поїздами. Я знаю, потягами, да? Я знаю, що багато людей мають аерофобію, да? Тобто мій страх, да, перед потягами не такий, як у тих людей, що мають аерофобію. Ви знаєте, що люди, які бояться літаків, да, вони настільки сильно бояться, їм треба алкоголь, їм треба гідазепам, їм треба багато е, чого зробити, щоб бути в змозі сісти на літак. Ось у мене такого нема. Мені не треба ні алкоголь, ні таблетки, мені нічого не треба. Я досить спокійно їжджу потягами і не боюся. Єдине, що я роблю, я дійсно не, не завжди довіряю провідникам, коли питаю, скільки будемо стояти. Так? Ну, ось про це я вам хотів розказати. Тобто ми маємо перевести гарячі, тобто подію із гарячої пам'яті в холодну пам'ять. Да? Ну і, звісно, коли ми це робимо, да, ми будемо це робити завдяки оцим технікам, технікам, які я буду давати. Да, а, вибачте, так, хотів розказати про одне, розповів про зовсім інше, але дуже сподіваюся, що вам це те, що я розповідаю, також корисно, також корисно. Ще раз хочу нагадати, що я вам буду давати з понеділка шість, п'ять, вибачте, п'ять понеділків буду давати оці техніки, техніки роботи з травматичним досвідом, да, п'ять занять, і дам дуже класні, круті, круті техніки.
Так, друзі, хто мене бачить, хто мене чує, ну-ка, будь ласка, дайте мені якось про це знати, якщо ви мене дивитесь. Да, хтось е, взагалі, може, сам має особисту історію м, опрацювання травми. На що ще я вам сьогодні, мабуть, хочу дати? Ось я вже другий ефір відкриваю цю сторінку зі слайдом, е, діагностика, але не коментую її. Я думаю, сьогодні ми ще приділимо час до діагностики невеличкої, і потім ми з вами будемо завершувати. Да? Ну, перше, ми маємо розуміти, що за подія сталася з людиною. Да? Я зараз, коли розповідаю про травму, я не маю на увазі лише травму війни. Да? Але я зараз говорю загально про травму, загально. Да? І як я вже казав, якщо людина може про це розповідати, вона вже на п'ятдесят відсотків опрацювала всередині. Потім, потім, що ще ми маємо розуміти? Що одна і та ж подія для кожної людини інтерпретується по-різному. Та? І це інтерпретування, інтерпретація події, вона залежить від багатьох факторів. Да? Від взагалі, чи є ця подія травматичною чи ні, да? Наприклад, розлучення. Для когось хтось інтерпретує це як горе, хтось інтерпретує це як можливість. Да? Наприклад, навіть переїзд, да? Якби це, може, дико або м- химерно не звучало, і навіть переїзд до Європи, да, от війна, я дуже багато чув. Завдяки війни я переїхала до Європи і навіть і зараз живу тим життям, що завжди хотіла. А до цього я жила там в якомусь маленькому містечку і відчувала себе дуже важко, да, в цьому місці. І ось дивіться, як люди інтерпретують е, події. Да. А, друге, друге, це також залежить від самої людини. Я є хто? Я є жертва, або я є та людина, що впоралася. І ось одна, одне з завдань, да, що ми будемо намагатися відтворити в процесі роботи з травмою, щоб людина, як людина травма, інтерпретує подію, і як людина інтерпретує себе, свою ідентичність в цій події. Я хто в цій події? Я жертва, або я герой, або я м- та, що справилася, впоралася. Так? Ну, і ви розумієте, що наше завдання буде, якщо є негативна інтерпретація про себе, змінити цю інтерпретацію. Змінити. Це також буде впливати на опрацювання і проживання травм.
Також третє, третє, що ми маємо зрозуміти, ви знаєте, що людина проживає травму, є різні рівні проживання травми. Є багато концепцій, да, одна з них, наприклад, концепція Марі Кюблер-Росс, да, або концепція позитивної терапії, концепція ресурсорієнтованої терапії. Да. І я усі концепції поважаю, і вони усі мають, е, е, мають сенс. Да. Наприклад, концепція Марі Кюблер-Росс, да, вона, ви знаєте, що спочатку там є шок, е, заперечення, гнів, е, торг, депресія, да, і ми маємо це розуміти, де зараз людина знаходиться, бо в залежності від того, де вона, там ми і працюємо. Наприклад, якщо це заперечення та шок, то ми маємо одні, одні стратегії робити. Там, де гнів, інші стратегії, там, де депресія, треті стратегії. Да? Ми маємо ці знати, що робити на кожній стратегії, на, на кожному рівні. Або м- е, ми можемо дослідити, наприклад, з точки зору позитивної терапії, да, або ресурсорієнтованої терапії, людина в травмі, стадії злиття, людина відділяється від травми, да, стадія диференціації, або людина вже вільна від травми, вона, травма вже позаду, да, і це така стадія відокремлення, повного відокремлення від травми. Да. Також класна теорія, я дуже її люблю. Потім, які наслідки, да, як травма вплива, вплинула, да, на людину? Ну, тобто, які контексти порушені, які контексти зруйновані і що треба буде відбудовувати. Да? Це може бути фізичне, е, контекст, діяльність, тобто яка, який контекст, яка сфера була порушена внутрішньої реальності і у зовнішній реальності. Тобто ми будемо досліджувати внутрішню та зовнішню реальність, які там були руйнування, да, відбулися, що нам буде треба відбудовувати. Да? Ну і як вже людина впорається, да, ми також треба, треба розуміти, як вже людина переопрацьовує травму, да, і що з її м, стратегій, що її дій позитивні, конструктивні, або людина якось справляється деструктивно, наприклад, через е, алкоголь, або людина справляється якось деструктивно через е, контакти, да, небезпечні, да, або вона занадто м, включила всі психологічні захисти і застрягла в них. Тобто нам треба зрозуміти, як людина вже справляється з травмою, і підсвітити, підкріпі, підкре, підкрепити, закріпити, да, підсилити ті стратегії, де вона робить добре, да, зробити на них акцент і конфронтувати, да, конфронтацію зробити для тих стратегій, де, які можуть бути руйнівні, ще більш руйнівні, да, як, наприклад, алкоголізація. Ну що, друзі, ось такий невеличкий вам сьогодні ефір про те, як працювати з травмою. Ще раз дуже сильно хочу вас запросити на свої а, заняття, да, техніки роботи з травматичним досвідом, п'ять занять щопонеділка. А, ми будемо працювати з, о вісімнадцятій годині. Спочатку я дам теоретичний якийсь блок, потім ми будемо відпрацьовувати. Да? Ви маєте оволодіти досконало всіма техніками. Я вам дам класні техніки, і після п'яти, кожна техніка індивідуальна, окрема, навіть одна техніка стане вам у пригоді. Тому, друзі, чекаю вас, чекаю вас на своїх заняттях, слухайте мої прямі ефіри, ставте питання. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось те, що ви чуєте. Да, хай вам щастить у вашій роботі. Ну і до нових зустрічей. Все, друзі, всім па-па. Гарного вам сьогодні, гарної середи. До побачення, друзі.